Замовлення додаткової картки. Тепер за допомогою системи інтернет-банкінгу iBank Credit Agricole Банку ви можете дистанційно замовити додаткову картку до вашого карткового рахунку в будь-який зручний для вас час. Спочатку просто оберіть, до якої основної картки ви бажаєте випустити додаткову, та перейдіть до відповідної дії в розділі «Операції». На наступному кроці вам буде запропоновано обрати тип додаткової картки. Обравши картку, ви побачите її вартість, яка буде списана з карткового рахунку, до якого вона випускається. Для того, щоб завжди контролювати рух коштів та підвищити рівень їх безпеки на картковому рахунку, пропонуємо одразу підключити послугу GSM-банкінгу для нової картки, лише заповнивши поле номеру мобільного телефону, на який в майбутньому будуть надходити смс-повідомлення про зарахування коштів та відповідні списання після проведення розрахунків карткою. Далі оберіть з випадаючого списку відділення банку, в якому вам буде зручно отримати випущену додаткову картку. Для вибору відділення достатньо почати вводити його адресу або назву та обрати із запропонованих варіантів необхідний. Щоб перейти до наступного кроку, натисніть «Далі». Перевірте введену інформацію та підтвердіть випуск додаткової картки введенням одноразового паролю, що надійде вам в СМС. Система проінформує вас про вдале завершення операції замовлення додаткової картки. Коли картка буде доставлена до відділення банку, вам буде надіслано СМС-повідомлення. Бажаємо приємного користування!